Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати.
Одного у Господа прошу, одного я благаю: жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю Він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертви радости в його наметі, співатиму й у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною й обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже: обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійся на Господа. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують та й веселяться. Величайте Господа зо мною, і вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа Його святії, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багаті і збіднілі й голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне.
Ходіть, мої діти, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас. Хто той, що життя любить, що рад бачити дні щасливі? Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Відступи від зла й чини добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха Його на їхній заклик, а обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять. Візвали праведні, і Господь почув їх, і з усіх скорбот їхніх врятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато в праведника злиднів, але з них усіх Господь його врятує. Він усі його кості зберігає, ані одна з них не зламається. Злоба грішника його ж убиває, і ті, що ненавидять праведника, зазнають кари. Господь визволяє душу слуг своїх, і хто до нього прибігає, покараний не буде. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: моє прибіжище й моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча упаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона. Тому, що він явив свою любов до мене, я його врятую, я вивищу його, бо знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього, я буду з ним у скруті, я визволю його і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Ще і ще в мирі Господу помолімось. Господи, помилуй. За воїнів українських, що стоять на захисті правди і свободи нашого народу, щоб Господь укріпив їх тілом і духом, Господу помолімось. Господи, помилуй. Щоб Господь зберіг їх від усякої небезпеки, послав їм свою небесну охорону і повернув їх живими та здоровими додому. Господу помолімось. Господи, помилуй. Щоб у дні скорботи і бою вони мали непохитну віру і надію на Бога. Господу помолімось. Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Ти є захист і твердиня тих, хто на Тебе уповає. Поглянь милостиво на наших воїнів, що стоять у небезпеці заради миру і безпеки нашої землі. Даруй їм мужність, силу і витривалість. Охорони їх від куль і снарядів. Збережи їхній розум від страху, а серце від ненависті. Нехай їхні дії будуть справедливими, а кроки ведені Твоїм світлом. Поверни їх у доми своїх родин з перемогою, миром і вдячністю Тобі. Бо Ти наш Бог і Спаситель, і Тобі славу віддаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос, істинний Бог наш, молитвами тих, що Йому вірно служили, нехай помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь.